Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також до мене посміхається чарівна жінка, чарівний керівник. Сьогодні у мене в гостях директорка Офісу туризму Вінниці пані Тетяна Маєвська. Дуже радий вас бачити.
Вітаю вас навзаєм.
<laughs> Дякую. Е, пані Тетяно, дуже е, давно хотів з вами переговорити, а тим більше хотів запросити вас на ефір для того, щоб ми поговорили про туристичний двадцять третій рік. Ми знаємо, що туризм у нас розвивається, розвивається гарно. Ми хочемо, щоб розвивався у нас цей туризм. І серед всіх інших питань, які я хочу вам сьогодні поставити, навіть з іншого боку, який зараз турист? От який був турист у двадцять третьому році? Він змінився, він став більш вишуканий, більш вибагливий, або навпаки, просто хочу відпочити, заземлитися, показуйте мені і пропонуйте мені все, що завгодно. От який турист був у двадцять третьому році?
Розкажу все. Дійсно, двадцять третій рік для нас був дуже активним, дуже насиченим. І е, про це свідчить наша статистика, адже нам вдалося збільшити свої показники практично вдвічі.
Супер.
Тобто триста сімдесят п'ять відсотків проєктів порівняно з минулим роком, це в два рази більше. Нам вдалося реалізувати. Це проєкти різної тематики, це і екскурсійні проєкти, і тури, і майстер-класи, і наші е, урочисті церемонії спецпогашення власних ексклюзивних mm-hmm.
Угу.
марок. Тобто ми працювали активно, е, про це свідчить наша статистика, і про це навіть свідчить рекордний у цьому році туристичний збір, який складає два з половиною мільйони гривень. І що стосується, звісно, творчого доробку, це на сьогодні сорок пішохідних екскурсій Вінницею, це тридцять п'ять турів, це десять екскурсійних проєктів для дітей, і це п'ять смачних турів. І, звісно, от, от така позитивна динаміка і, і формує е, навіть і портрет нашого туриста. Е, ми аналізували е, показники двадцять третього року і пишаємось тим, що в цьому році зустріли і групи зі Львову, і Полтави, і Житомира, і Києва. Дуже багато київлян були на наших проєктах, і навіть е, іноземні туристи, звісно, їх небагато, але вони є. Це туристи з Німеччини, Польщі, США, Британії. Е, тобто е, портрет змінюється, нами цікавляться, і, в принципі, і загальна національна статистика свідчить про, про те, що По-перше, внутрішній туризм розвивається. сорок п'ять відсотків українців подорожували країною цьогоріч.
Угу.
Це за даними ДАРТу, Державної агенції розвитку туризму. І,
Але все одно були якісь такі дуже точкові м, акцентні, е, верніше, акцентні точки були при е, цій всій е, внутрішньому подорожуванню.
а ви знаєте, ось акцент, так? Чи, з цих сорока п'яти відсотків близько двадцяти відсотків це гастротуристи. Тому ось і вплив на портрет туриста, так?
Тобто ми, ми любимо, ми любимо поїха, поїхати кудись поїсти, та?
Ми враховуємо смачно поїсти і е, зрозуміти, так, і пізнати нашу культуру на смак, так кажучи.
Угу.
Е, і, звісно, ми реагуємо на попит, і ми формуємо і наші пропозиції екскурсійні, туристичні, враховуючи цей попит. І, е, до речі, якщо також аналізувати портрет туриста двадцять третього року, у нас зменшилась кількість внутрішньо переміщених осіб, які брали участь у наших екскурсіях і турах, з шістдесяти відсотків від загальної кількості екскурсантів в двадцять другому році до тридцяти відсотків.
Угу. В два рази.
В два рази практично, але позитив в чому? Що близько двадцяти відсотків наших екскурсантів – це жителі регіону. Могилів-Подільський, Жмеринка, Тульчин, Літин дуже активно з квітня по жовтень подорожували, користувалися нашими послугами, навіть брали участь у наших майстер-класах від арт-клубу «Твори з Байві».
Тобто можна говорити про те, що е, з одного боку е, ви створюєте і підтримуєте, і тільки нарощуєте темпи по залученню і по інформати-, інформативності, правильно, е, іноземного туриста. Я маю на увазі іноземного, це за, за межами Вінницької області. <laughs> Да? І, да, ну, умовно, да?
Давайте вважати поки що так.
І е, чому? Тому що я хочу використати слово «свої». Свій турист – це те, той турист, ті українці, ті подоляни, ті вінничани, які, так, які тут є.
Які підтримують галузь, які підтримують економіку і, звісно, на сьогодні це наш класичний турист.
Е, окей. Які е, напрямки гарно себе показали в двадцять третьому році? От ви почали говорити, це і пішохідні, наприклад, екскурсії по Вінниці, це і подорожі, напевно, е, автомобільні, я маю на увазі автобусні подорожі, тобто на, на колесах подорожі. Е, і, само собою, ви сказали гастро, гастротуризм, він все одно, якби у нас зали...
Практично в кожен тур дійсно ми, ми включаємо гастроскладову, тому що, ну, це і попит, і виклик часу, і ми дійсно зважаємо на те, що хочуть наші екскурсанти.
От, та й людей десь треба кормити, ну це ж ясно.
Тому і ясно, якщо це тур, який триває там зранку до вечора, то ми можемо забезпечити і сніданок, і обід, І, звісно, обов'язково знайомити наших споживачів, наших екскурсантів з нашою кухнею, з локальною кухнею.
Угу.
Тому, в принципі, навіть січень і лютий показують те, що наші екскурсійні проєкти навіть по місту користуються популярністю тоді, коли в них включена гастроскладова.
Угу. Тобто можна говорити про те, що е, це є не... Ну, я поки що беру в лапки, да, з вашого дозволу, я беру в лапки, це необхідна складова для того, щоб тур зайшов. Я вже на сленгу почав говорити, да? Щоб тур зайшов, щоб тур заїхав, щоб можна було цілий день подорожувати, наприклад, по області або декілька днів, ну тоді то обов'язково треба, щоб і там, і там, і там нас покормили. Що найбіль...
Звичайно.
що найбільше хочуть їсти і що найбільше люблять їсти?
Ну, звичайно, наш борщ, вінницьке сало, хрін, гірчицю.
Угу.
І обов'язково ми, до речі, погоджуємо меню з своїми екскурсантами. Якщо сформувалась група, ми даємо на вибір е, саме меню, обідні, сніданок, як правило, ми затверджуємо е, в одному варіанті, але обіднє меню обирають е, на свій смак екскурсанти.
Угу. Були, були випадки, що, наприклад, не, ні, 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 не, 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 не зайшло.
Не зайшло? Такого не було.
А були випадки, наприклад, що е, веганські групи, вегетаріанські групи збиралися, наприклад, і вам казали, вибачте, ми от маємо такі от, такі от, не те, що вимоги, а це наш стиль життя, і, будь ласка, врахуйте їх.
Ми враховували побажання лише дівчат в рамках реалізації нашої програми «Girl Party по-вінницьки». Вони обирали легкі страви, і ось саме тут спрацювала, можливо, гендер, знаєте так.
Угу. Я вже і відчуваю, відчуваю вже.
Дівчата, <laughs> дівчата обирали смачні салати, але скрізь дійсно ми робимо акцент на локальній вінницькій кухні, подільській кухні.
Угу. Угу. А, практично, ну так, широкий такий мазок, ви сказали, що зроблено, які були, які були присутні на ринку і так далі, і так далі. Я пам'ятаю, що на початку двадцять третього року ми з вами зустрічалися, ви казали, чекай, чекай, не спіши, не буду я тобі розповідати всього. От побачиш, от двадцять третій пройде, і ми, що вдалося з нових проєктів, з тих, яких ви не хотіли говорити на початку минулого року, що вдалося, що зайшло і що вдалося зробити?
До речі, так. До речі, я пам'ятаю наш з вами ефір, хоча ми практично там раз на два місяці зустрічаємось в цій студії, але я вам обіцяла, що буде реалізовано близько тридцяти проєктів. Нам вдалося набагато більше. Я цим пишаюсь. Це робота нашої команди, злагоджена робота і департаменту маркетингу, і офісу туризму. Нам вдалося реалізувати Дуже цікаві проекти для дітей та молоді.
Угу.
Нам вдалося відкрити новий виставковий проект «Ретро по-вінницьки», який, до речі, вже активно працює в Центральному парку імені Леонтовича. Нам вдалося разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Музей марки», української марки імені Балабана та Музей моделей транспорту виграти гранти «Сила в ресурсі» від Подільської громади і реалізувати два чудових проекти. Це мобільна виставка марки воєнного часу і це можливість зонування та підсилення саме виставкового проекту «Ретро по-вінницьки». Тому запрошую всіх охочих. До речі, виставка марки воєнного часу на сьогодні експонується в музеї марки імені Балабана. І він працює щоп'ятниці та щосуботи з дванадцятої до вісімнадцятої години. І е, наша виставка «Ретро по-вінницьки», яка відкрилась е, літом в Центральному парку, також запрошую всіх охочих. До речі, ми адаптували наші екскурсійні програми і зробили навіть прем'єрний тру-, тур е, «Вінниця транспортна», е, залучивши цю локацію. Тобто наші екскурсанти, а в першому е, прем'єрному турі бла-, брали участь саме діти, діти від восьми до чотирнадцяти років. Вони могли прийти і познайомитись з роботою нового виставкового проєкту, зробити незабутні фотосесії і дізнатися все про історію транспорту нашого міста ідей.
А ви декілька разів сказали слово, таке чарівне слово музей, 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 музей. А, я знаю, що ви дуже активно і співпрацюєте, і залучаєте, і включаєте в, в, в експозицію і в подорожі містом саме музейні речі. Яким був двадцять третій рік от вашої співпраці з музеями?
Також статистика свідчить про те, що саме музеями та пішохідними екскурсіями наш внутрішній турист користується і цікавиться найперше, коли потрапляє до міста.
Угу.
І це також, наскільки я пам'ятаю, близько тридцять відсотків від загальної кількості туристів. Це по національній, національна статистика про це свідчить. Дійсно, проєкти виставкові, виставкові, якими опікується Офіс туризму Вінниці, цьогоріч, вірніше двадцять третього року, прийняли близько п'ятнадцяти тисяч відвідувачів.
Угу.
Тобто це цифра також вдвічі, практично вдвічі більше, ніж двадцять другого року.
Е, ще один момент. Я от дивлюся по На початку року, на початку цього місяця ви кинули інформацію, розмістили інформацію, що на перший місяць цього двадцять четвертого року ви вже підготували дев'ять екскурсій і турів. Я так собі подумав, дев'ять в січні, ми знаємо чудово січень ще з минулих років, ми пам'ятаємо, хто працює, як працює, де працює, ми знаємо, як важко е, якби людей знайти, заохотити. А тут я читаю дев'ять. дев'ять екскурсій і турів для творів, майстер-класи, казкотерапії. Ді... Е,
Сто відсотків ви слідкуєте за нашою діяльністю, тому е, зверніть увагу, що класичного туристичного сезону у Офісу туризму практично не існує, тому що ми працюємо з січня по грудень, враховуючи попит е, на наші послуги і адаптуючи, звичайно, наші програми.
ну. Угу.
Тому от е, навіть проект з казкотерапії – це проект, який народився в двадцять третьому році, в грудні. Нам вдалося його вперше прем'єру провести для дітей-сиріт нашої громади. Він набув великої популярності, ми його адаптували от саме до холодного сезону, ми проводимо його ем, в теплих, гарних умовах, залучаючи, до речі, професійну казкарку Світлану Омельницьку і е, додаючи туди і творчий початок.
Угу.
Тобто арт-клуб в колаборації з казкарем створили новий популярний продукт для дітей. До речі, це не єдиний е, новий цікавий е, проєкт, який народився в двадцять третьому році, тому що вперше нам вдалося провести е, міський е, конкурс серед дітей та молоді «Вінниця у коміксах». І світ побачила перша друкована збірка коміксів в співпраці з громадською організацією Центр розвитку особистості «Бібліофан».
Вінницьких коміксів.
Вінницький, про Вінницю, про архітектуру, про культуру Вінниці, про те, як бачать наше місто діти, наші діти.
Вінницьких коміксів, так.
І
Скільки, е, у мене тільки одне питання, скільки було цензорів у цього видання?
<laughs> лише п'ять, але <laughs> я вам хочу сказати, що долучені були до співпраці і наші художники Олександр Нікітюк, Наталя Стефійчук, директорка художньої школи.
<laughs> Лише п'ять! Дякую за відвертість. Угу.
І, і конкурс набув дійсно такої популярності, що цьогоріч ми запланували проведення вже другого міського, і я маю надію, що він стане традиційним.
Угу. Це класно.
І ми будемо знайомити з містом саме шляхом дитячої творчості, відкривати нові таланти також.
А, питання традиційне, але дуже-дуже не хочу його ставити саме традиційним е, варіантом. Ну, воно традиційно звучить, назвіть, будь ласка, найпопулярніший, <laughs> найпопулярнішу екскурсію від Офісу туризму за минулий рік, ну і так далі, і так далі. Хочу запитатися інакше.
Найпопулярніший сувенір двадцять третього року, найпопулярніша марка, яку ви гасили двадцять третього року. Ось через такі, через предметність до...
Ви знаєте, як мати, яка не може сказати, яку дитину вона любить найбільше, <laughs> тут дуже складно сказати, але я скажу про те, ну, що підтверджується там фінансовими показниками, так, чи кількістю реалізованої продукції.
Угу. Наприклад, да.
Дійсно, продукція платформи сувенірів з вінницькою душею користується великою популярністю і, до речі, географія наших виробів туди, куди потрапили і полетіли, і поплили наші так рукотворні шедеври вінницьких майстрів, вона вражає. На сьогодні це близько двадцяти країн, і найпопулярнішими виробами від наших майстринь є прикраси з мікровишивкою.
Угу.
Це вишивальниці Тетяна Мельник та Наталя Бардаш, і вони дійсно популяризують українську культуру, нашу етніку, і вони роблять це дуже так сучасно, знаєте, хочуть, хочуть модниці мати такі прикраси в своєму гардеробі, і така тенденція шириться світом. От що саме приємне.
Е, значить, вишивані прикраси.
Вишивані прикраси – це тренд, і це наш топ.
Е, двадцять третій рік – це тренд.
І, звичайно, є попит, сталий попит на класичні сувеніри. Це ляльки-мотанки, це брендовані сувеніри міста ідей. Але все ж таки прикраси з вінницькою душею, прикраси з українською вишивкою користуються найбільшою популярністю.
Угу.
Ну, а що стосується марок, цьогоріч, в двадцять третьому році нам вдалося випустити сім власних ексклюзивних марок. Три, до речі, марки з нашого циклу «Побратими». Марки присвячені нашому місту-партнеру Мюнстеру, нашому побратиму Карлсрує та Панівєжцу. І ще чотири марки з'явилися на світ. Це марка, присвячена лялькарям, а наш рід є, був і буде, з лялькою-мотанкою «Тримаємо небо України». І, до речі, «Тримаємо небо України» – це марка, яка найбу-, набула найбільшої популярності, і вона була присвячена героїзму наших льотчиків, наших воїнів.
А е, статистика для того, щоб казати, найбільш популярна, найбільш там затребувана, філателісти шукають, чи от як ви, як ви що від, від, відслідковуєте?
Філателісти. Є, є спільнота філателістів, наша регіональна спільнота, і, звичайно, Є навіть момент предзамовлення, тобто вони розуміють, що практично раз на місяць чи раз на два місяці від Офісу туризму з'являється нова маркована продукція, вони запитують, коли вона з'явиться.
Так. Угу.
І ось саме «Тримаємо небо України», практично весь тираж розійшовся в перший тиждень випуску марки. Ми всі марки свої друкуємо дуже обмеженим тиражем. По-перше, це впливає і на їх колекційну цінність. І, ну, по-друге, наша марка покликана популяризувати місто. І я впевнена...
А обме... Вибачте, а обмеженим це скільки? десять штук, тисяча, десять тисяч, сто тисяч?
Ні. Це може, якщо ми беремо марковані блоки, це може бути там п'ятдесят-шістдесят маркованих блоків. Якщо ми беремо марки, до трьохсот марок розходяться дуже швидко.
Дуже мало.
І, до речі, мало, але ми, ви знаєте,
А підробки вже є, до речі? А ви відслідковуєте, а підробки є? Бо якщо тільки триста...
була така <laughs> інсайдерська інформація, зараз підемо, але ми дійсно потрапила самостійно на підробку, підробку в Фейсбуці, побачили нашого популярного і першу нашу марку «Бойовий гусак, льотчик вартовий українського неба».
Так, ага.
До речі, він реалізовувався на магнітах, марка була нанесена на магніт, на автозаправку.
Угу.
<laughs> Тобто наші ідеї крадуть, на жаль, але плюс в тому, е, значить, вони варті того, знаєте.
Відслідковувати і ух, ух.
Ух, так. І, до речі, на двадцять,
А, і, до речі, до речі, ми вже маємо виходити з ефіру.
а на двадцять четвертий рік я також хотіла би презентувати е, вихід нового циклу наших марок, який був, буде присвячений е, вінницьким натхненникам, видатним персоналіям е, Вінниці. І продовжимо е, дійсно історію з нашим побратимством і партнерством, дякуючи нашим партнерам.
У вас буде можливість прийти і розповісти, що, де і коли ви випускаєте, з ким, ну і так далі, так далі, так далі. Я дуже вам дякую.
Щиро дякую.
Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму в Вінниці. Як завжди, дуже швидко, дуже динамічно і завжди не вистачає часу.
Час впливає.
Ну, якщо така прекрасна жінка каже, що не вистачає часу, все, я маю щось робити.
<laughs> Щиро дякую.
Я маю йти, я маю йти на паузу спочатку і домовлятися з вами.
<laughs>
Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.